Давайте знайомитись із королівською родиною. Це принцеса Джес. Вона чудова. Картина чудова. Потрібно трохи відійти. О, ой, о ні. О, Джес пощастило потрапити прямо на відро служниці Майлі, а поряд з нею чудовий принц Денні. Треба рятувати мою сестру. Що сталося? Джес, з тобою все гаразд? Ти впала. О, ні, ваша чудова картина зіпсована. О, між служницею Майлі та принцем Денні з'явилась іскорка кохання. Але сестра Джес проти. Джес, не заважай мені. Я кохаю Майлі. Ви довіритесь мені? Звісно, за вами принц Денні куди завгодно. Я радий. Що ж, я розлучу цю милу парочку, вони не будуть разом. І я маю підступні плани, як їм усе зіпсувати. Ух ти, Денні, що зараз буде? Я підготував для своєї нареченої сюрприз. Зараз я покличу нашого стиліста. Звали, я вже тут. Вам потрібно зробити зі служниці принцесу без проблем. Тільки оберіть, що вам подобається. Це чудовий вибір, принц Денні. Ми розпочнемо. Спершу зробимо зачіску. Е, Денні, куди ж ви? Добре, ми впораємось і без вас. Як же хвилююче, я переживаю. Сем, що ви зробите? Я зроблю з вас найкрасивішу принцесу. Вона вже використовує мого стиліста. Так не піде. <laughs> Так, я маю інші плани. Нехай Сем зробить з нашої служниці жахливу принцесу. Це буде смішно. Поки що все супер. Що робити? Я, мабуть, помилився. Потрібно зробити іншу зачіску. Зараз все виправлю. Майлі залишилось зовсім небагато. Майже. Ще секунду, готово. Милий принц Денні, як тобі, а? Що? Це жахливо. Сем, що ти зробив з нею? Мені погано. Що з вами? Вам не подобається моя зачіска? О, ні, що ви зі мною зробили? Та мені подобається фото на згадку. Я сама все виправлю. Для початку все змиємо. Зараз я швидко це зроблю. Так, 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 так. Фух, тепер краще. Візьмемо косметику. Так. Нафарбуємось. Додамо тіней. О, рожевий мені личить. Далі помада. Який гарний відтінок. Ура! Як ти це зробила? Нечесно. Я тобі все зіпсую, служниця. Відріжемо пасма. А, ти мені всі очі забризкала. Що сталося? Мені наснився кошмар, де моя мила Майлі перетворилася на чудовисько. Майлі, ти така гарна. Прошу вас.
Сем, ти впорався на всі сто. Дякую. Ми з моєю принцесою йдемо далі. О, дякую, принц Денні. Це дуже щедро з вашого боку. До зустрічі. Вона так легко не відвертиться від мене. Віддай гроші. О, принц Денні. І а це хто? Квентін, це моя наречена Майлі. Ший їй найкращу сукню у всьому королівстві. Немає завдання, яке було б мені не під силу. Зараз я зроблю ідеальну сукню для вашої нареченої. Так-так. Вуаля! Сукня готова. Кладемо в коробку. Залишилось передати їй Майлі. Так, а що там відбувається? Квентін пішов. Ідеальний час, щоб зіпсувати сукню. Покладемо сюди мишу. Чудово! Майлі буде в шоці, коли приміряє сукню. Ой, Квентін повертається. Потрібно ховатись. Хто тут був? Хоча гаразд, це неважливо. Я і так затримуюсь, настав час відносити сукню. Принц Денні, ваша сукня готова. Чудово, мені не терпиться її приміряти. Одну секунду. Та-дам! Вона ідеальна, Денні. Я вродлива, схожа на принцесу. Такий цікавий дизайн. Квентін, це ви самі придумали? Квентін, чому сукня в дірках? Я в тебе такого точно не замовляв. Який жах, заспокойтесь, я не знаю, чому це так. Ти ж прислуга. Так заший цю сукню. Запам'ятаємо цей момент назавжди. О, ні, Джес зіпсувала мені сукню. Що ж робити? Точно. Я сама все виправлю. Я відмінно володію навичками шиття. Зроблю навіть краще, ніж було. Потрібно викласти це в інтернет. Майлі, що ти робиш? Так не піде. Ти покращила сукню, вона виглядає чудово. Такого не може бути. А де миша? А, ось вона. Заберіть від мене гризуна. Він мене вкусить. Джес, чому ти так кричиш? Не розумію. Принц Денні, зупиніться. Як вам моя нова сукня? Вона ідеальна. Ходімо. О, принц Денні, я хочу їсти. Зайдемо в Макдональдс. Я обожнюю цей ресторан. Я там зазвичай не їм. Ходімо, Денні, там смачно, ось побачиш. Сідай, а я зроблю замовлення. Доброго дня, ми прийшли з принцем пообідати. Можна нам один бургер? Звісно, я все зроблю. Почнемо збирати бургер. Булочка, котлета, помідор, котлета, салат, сир. Накриваємо булочкою. А, о!
На добраніч. Я дороблю бургер. Додам трохи табаско. Воно точно додасть пікантності. Готово. Накриваємо булочкою, можна віддавати. Ваше замовлення готове. Забирайте. Ой, замовлення готове.
Wow!
Лише заради тебе, моє кохання. Пригощайся. Ну, добре. Спробуй.
Ага.
Гаразд. О, чому в роті все горить? А, у мене з рота йде вогонь. Я це виправлю, почекай. Мені потрібна вода, мені потрібен співробітник. О, ви тут? Мені терміново потрібна Кока-Кола. Звісно, зараз зробимо. Хвилину. Ви ж не думаєте, що я дам просто коло. Наливаємо склянку коло, а всередину покладемо пару гострих перців. Це точно доб'є мого брата. Міс, можете забирати замовлення. О, дякую. Мій принц, я вже біжу на допомогу. Ось, тримай. Випий це, має допомогти. А! А! Ще сильніше! Допоможіть! Як же так сталося? Це не касир, це зла сестра Дені. Я тебе розкусила. Ти мене весь день переслідуєш і псуєш нам з Дені життя. Я зіпсую вам життя. Це ти ніколи не станеш принцесою. Джес, що ти сказала? Провалюй! Майлі, мені стало краще. Ходімо назад у замок. Любий чоловік, твоя донька сьогодні весь день псувала життя братові. Це не личить поведінці принцеси. Так, я вже чув. Мамо, тато, познайомтесь, це моя наречена Майлі. Я її люблю і хочу на ній одружитись. Це наша служниця? Приємно познайомитись. І мені, ваша величність. Вона дуже мила дівчина. Згодна, ми схвалюємо ваш союз. Я такий щасливий, дякую. Тоді вам потрібно познайомитись із моєю родиною. Це мої батьки. Вони фермери. Генрі, йди сюди. Я молодший брат Майлі, привіт. Добрий день. Приємно познайомитись. Добрий день. А, сімейка Майлі. Хто це там у кепці? О, який красень. Здається, я закохалась. Він неймовірний. Джес, куди ти? Зараз же повернись. Будь моїм принцом. І жили вони довго та щасливо. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!